Так, девочки, добрий ранок. <laughs> Извините, но из-за ночи адской, из-за этих шахидов всю ночь нас терроризировали. Я просто ночь не спала. Из-за этого, ну, досыпала утром. Так, у мене есть тут журнальчик. Сейчас. Давайте подытожим. Значить, сьогодні 30 09 24. Вага. Надо еще замеры, девочки, но я не могу. І кожен тиждень треба звішуватися і замеры делать. Бедер, об'єм бедра, талії. Но в мене нема чим. Значить, я зараз стаю на ваги при вас. Ну, ви знаєте, що мені стесняться нема чого. Потому що я расковаровела, вчера жрала, девочки, все, что видела. Вот, записываю, иду пить водичку и дальше уже готувати сніданок. Поняли? И сделала так каждая. Хто завтра начне, хто ще щось. Значить, начинаю. Подожди, без телефона же. Стой, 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 стой. Сейчас, сейчас. Девочки, сейчас. Итак, барабанная дробь. Ёпа мать, 64,2. Ну, я ще так, 64,2. Отправная точка наша. Ви бачите вес? 64,2. Ничего. Сейчас я переодеваюсь и йдемо снідать. Девочки, даю собі місяць, тому що 30 жовтня в мене день народження. І за місяць я должна похудеть минимум на 4 килограмма. Все, поехали. Девочки, мне надо выпить воды, а потом сніданок починать готувати, и потому что я немножко по времени опаздываю, так как... Да что это за сращение, не понял. Опаздываю по времени, так как я поспала дольше из-за этих козлов всю ночь терроризировал. Подождите, сейчас я вас поставлю. Так, нормально вообще це грязно? Тут все не грязно, це було. Це я ночью, це видно, Діма ночью не манав, тому що ось все, що пил. Потому що всю ночь же ж стріляли, гепали. Була якась атака масована шахедів, девочки, так страшно. Нельзя привыкнуть до войны ніколи. Запомніть, ніколи. До війни ти не привикнеш. Це страшно. Сволочі, паскуди. Так, водичка. Девочки, набираю чайник. Включаю. Будем делать овсяный блин. Вот у меня уже солька. А де мені тарелочку? Це я вчора мила. Так і пооставляла. Що таке? А пооставляла, бо я так спать хотіла. Вже як собака.
Оно ж мокре, понимаете, оно сейчас завоняется, а я не убрала. Ну, извините, но вчора у мене такий був этот. Вчора я хотіла <laughs> просто отдохнуть. Так, п'ємо водичку. Поняли? П'ємо водичку. Хто може з лимончиком, хто любить теплу. Мне все равно. Я вчора наїлась всього. Торти, семечки, печенье, шашлык, картошка, все. Посмотрите на меня. Кому неприятно, пожалуйста. То пить хочется как хорошей ханычке. Что это грязно? Я не вижу, что це ляпа. Сейчас, девочки, сейчас. Ага, тут нет. Значит, что я делаю? Я не знаю, вам чутно, не чутно. Так. Береться, отаку я беру овсянку. Я її завжди їм, вона дуже смачна. Дуже, вона дуже швидко розсейкається. Що я беру. Сейчас. Раз столова ложечка. Два столова ложечка. Це вже все виміряно по калоражу. Калоражу, калоражу. В общем, щоб ви поняли. Це вже все отмерено, поэтому, ну, как бы, щоб ви знали. Заливаю, достаю два яєчка. Так, два яєчка. И какой-то ж один, по-моему, да, этот. А, можно ще хлебцы, но я не хочу. И один фрукт на выбор. Ой, фрукт, овощ. А на перекусе, по-моему, апельсин или яблочко, оно у меня есть. И то, и то. Кастрюлю поставила. Вот знаете, для того, чтобы мне, например, лично начинать худать, мне надо вот это вот ощущение безобразности, когда я вот чувствую, что мене тут воно все таке, якесь таке, вот тогда я говорю: все, а тепер стоп, ребята. Я вообще така по характеру, кстати, я ж, <laughs> если б ви знали, ви були в шокі, що така, як я, така, як я. Я ж щось з людьми можу прощатися, навіть з тими, кого я люблю, ну якщо вони там приносять в моє життя якісь певні негаразди, навсегда прощаюсь. І якщо я вже себе, ну, Що-то рішаю для себе, то це навсегда. Ну, как бы вот даже, да, я позволяю собі їсти, я не хочу себе постійно це насилувати, не кушать, не то. Ну, якщо я бачу, що мені вже це не подобається, от, ну, пік должен, вот должен наступити якийсь пік, коли я понимаю, все, стоп. А сейчас уже, Машенька, береш себе в руки, бо ти вже свиня. Значит, заливаем немножко. Ну, как немножко? Сейчас покажу. В общем, залила. Так, сейчас. Девочки, 2 столовые ложечки. Як? Ось все, поняли? Вот водичка. Воно ж дуже быстро. Накрила. Все. 5 минут вона зацейкається. Сковородочку приготовила. У мене ще є зеленушки сейчас добавь. Та ти що, это запах миллиардер. Ой, запах, завтрак. Сніданок мільярдерші, тільки ще би було б неплохо, якби мені хтось його приготував. Ой, я не випила. Блін, я забула випити еутірокс. Потом, що щитовидка болить? Потому що таблетку не випила, а вже води напилася. Його треба вообще пити натощак. Понимаете, девочки? Така зараза ця щитовидка, все як вона боліє. И вес же стоит, если гормоны, и отечность, и что только не хочешь, бо це щит организма. Каждый год проверяйте, слушайте, что я вам говорю. Я вам дурно не посоветую. Никогда не посоветую. Так, девочки, ну полчаса должно прийти. Ну, пока воно приготовиться, воно так і пройде, правильно? Десь полчаса воно і прийде, пройде. Прийде, пройде. Боже, що в мене тут робиться? Що вони тут їли ночью? Кто-то здесь. А я ночью вскочила, слухайте. Я ночью вскочила, побігла, печенье їм на стресі. Воно гепає, сука, і гепає. Ну, потому що воно жужжить над головою. Ну, не як над головою, наверное, не над головою, но цей вітер ще лякає. Читаєш всі пабліки, жужжить, жужжить, жужжить. Думаєш, у тебе вже в голові жужжить, жужжить. Ти вже думаєш, все. Ну, это уже все. Когда же вы уже отцепитесь от нас? Боже мой. Це сусідам наградив. А скільки з дітками, от представте, в садочок, на роботу. Я ночь не спала. Я бігала з кутка в куток. І думаю, бля, що він зараз тут на голову цей дрон якщо впаде, чи тут впаде.
В общем, ладно, давайте сніданок сейчас приготовим, хорошо, а потом дальше уже будем балакать. Бо сначала надо поїсти. Бо хто не їсть, той не їсть. Но не забувайте, між прийомом води і їдою обязательно, обязательно треба півгодини, щоб желудок не розтягувати. Так що не випила і сразу пожерла. Не-не-не. Выпила, чтобы потом полноценно поїсти. Но водичку пить на протяжении дня обязательно, не больше 2 литров. Каждых 2 часика ставить себе будильничек, раз стаканчик взяла, посербала обычной водички, не вот эту. Все, давайте, не переключайтесь. Так, девочки, мне уже жарко, раздеваюсь. Сейчас сделаем сніданок. Значит так, вбиваю сюда два яйца. Так, в овсянку. Вбила. Молодец. Так, сейчас рушничок возьму. Ой. Включаю плиточку сразу, чтобы грелась сковородочка. Так, солю. Солю, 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 солю. Солю, солю. Вилочкою збиваю. Всі вилочки в мене помиті. Збиваю, девочки. Так. Красота будет. Худенька буду, красивая. Боже, джинсы с натяжкой. Я не люблю, коли мені давить. І я принципиально не буду нічого купляти з одежі. Принципово. Вот. Какая буду, такая буду. Маю похудати. Ну, я дуже багато вчора наїлася, дуже. Я ще вночі вставала, я ж кажу, стільки пельменей з'їла, що хай Бог милує. Ой, пельмені, печенье. Вже що заговарююсь. Так, беру масличко. Чуть-чуть масличка, немного. Вы же поняли, чуть-чуть немного. Беру. Так, масличко. Так. На сковородочку. І от, бачите, воно таке. Буде овсяна блинчик. Выливаю. Надо было подождать, чтобы масло нагрелось. Но у меня нет времени, я очень голодна. Я не намерена ждать. Так, а что там по овощам? Що ми з'їмо з вами? Давайте огірок, давайте, давайте. Якраз у мене є один огірок. У мене ще є помідорка, в принципі, ну ладно. Давайте з'їмо огірок. Щас.
А в мене ще є помідорчики черрі. Мы сейчас еще положим помидорчика, два черри. Це теж ж треба їсти. Наверное, вже наїлися за літо, да? І помідорки, і огірка. Надо їсти. Обязательно. Не їм шкурка, і у мене огірки, нічого. Так, девочки. Два огірка поклала. И сейчас, наверное, возьму. Возьму ще два черика. Та хай буде. Скільки там тих калорій. Що огірок маленький. Так, мы порежем. Сейчас, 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 солнышко. О, красота. Красота. Це сусідкина тарелка, вона вчора давала Вові. Це вона делала, пекла пиріжки з кремом. Як воно називається? Ось і що ми тоді купляли, дорогущі. Не маскарпоне, як вона називається? В общем, девочки, не важно. Оце ця тряпочка, це тільки ночний, девочки. Бери в руку, і починається в мене витирання всього, що я бачу. Сьогодні солнышко красиво садится. Чаек тоже через полчасика и кусочек черного шоколада. Вообще лучше без марципана, но так как я люблю марципан, лучше, конечно, взять черненькое. И на это самое. Что это такое, извиняюсь? Я ж тебе мыла все в субботу. Что ты уже засрался? Так, девочки. Ой, красивенный. Сейчас покажу. Смотрите, какая красота. Бачите? Вытяжку включи, Мальвина. Красота. Я уже вся в преддверии. Я люблю ставить себе цели и люблю видеть результат. Так что ничего. Лицо поменьше. По-моему, сразу девочек как-то была там попочка, животик вырос, а личико такое тоненькое. У меня все начинается вот такое, с щек. Сначала вот такие щечки, мортаделечки, пальчики, и я этот. Но я же говорю, я що для себе, який висновок зробила? Обов'язково, щоб ви знали, не дієтами, нічого. Ви переходите просто на правильне харчування. І для того, щоб правильно прорахувати вам це все, має бути складене нутриціологом меню. Вот, щоб вам хватало і жирів, і білків, і вуглеводів, і так далі. Це то, щоб без загрози для здоров'я було. Бо колись я худала на дефіциті калорій, да, уходять Уходять, улітають просто кілограми. Но більше 2 місяців, то вже загроза для здоров'я, тому не можна багато. А це хоч все життя просто так їж, і ти будеш тонка звонка. Но все життя не хочеться, бо хочеться тортик з'їсти, хочеться семечку подзюбати, хочеться салка з'їсти. Правильно? Ну нічого. Мы к этому придем. Девочки, подивіться, який сніданок. Ситний, конечно, тут овсяночка. Огірочок. Дальше можна випити чайок або каву з одною ложечкою цукру. Але не раніше, ніж через пів години. Поняли? Подивіться, яка красота. Это же, боже, это же эстетика. Это же любовь, эстетика. Сольки. Девочки, сольки. Тут же все надо поприбирать. Тепер посмотрите просто. Це рушники розвісила перед стіркою, щоб посохли. Посмотрите, это же красота. Боже мой. Все. О, що сонце пропало. Таке було гарне сонце. Ну, <clears throat> розкажіть, мені снився такий сон той ночі, не сон. Мені снився такий сон, що дедушка у мене помер. Я аж проснулась, я бігом давай йому ж там дзвонить, він не завжди чує, вже нервничає все. Я от не знаю. Це то ли моє подсознание работает, що я цього дуже боюсь. Я поясню, чого боюсь. Звісно, йому вже мене під 90 років. Чого я дуже сильно боюсь? Тому що вони з бабусею, царство їй небесне. От знаєте, якщо не стане дедушки, то все, я перестану бути дитиною. Тобто до цього моменту, поки в моєму житті є дедушка, я дитина. І когда его не станет, я пойму, що все. Я вже не дитина. Вот і все. Ну, тоже це буде з дачі їхати. Не знаю, чи ми його заберемо, чи мой батько його, ну, рідний, привезе на Київ. А він такого сала, як у нас там в Корсуні, нема ніде. І я привезу, а ви прийдете заберіть. Він його купив вже, мабуть, тижня два назад. Воно лежить в морозилці, а воно добре, не те саме. Конечно, поїдемо, конечно, заберемо. Для людини це важливо в такому возрасті бути корисною, бути, ну, нужною, все. Надо це поощрять, поки людина є. Щоб потім не плакати і не жаліти себе. Поїдемо, поїдемо. Бо він каже, вже холода, він грубку топити не хоче. То чого, вже в квартирі буде собі? Вже не жарко.
Наготовлю ему. Ну, тоже тако зразу. Вжарим котлет. Вжарим відбивнушок теж. Ну, таке, що він достав собі. Погрів і все. Це дуже смачно. Особливо, коли ти стоїш на ваги і розумієш, що ти вже ні в одні ворота не влазиш. Так, надо помыть підлогу. Бо я скажу вам чесно, прибрала вчора після гостей і все. Тільки що, поки готувала, частину пропилососила. Зараз допилосошу, в коридорі стіни помила. Не тому, що я помила стіни, бо засрали. Ні. Просто для того, щоб потім не чухати оце такі пятна, просто кожен раз лучше протерти і все. Щоб потім такі, знаєте, як на покрашених стінах не було чорне. На виключателях чи десь там. Просто можна навіть раз в тиждень протерлася, все, чистенько. Правильно я говорю? Правильно, мои солнышки. Девочки, все будем красивее через месяц. Будем гудеть мой юбилей, да? 35 на носу. На носі. Что вы скажете по этому поводу? Ну, сколько выгляжу? 34? Ви любите свій день народження? Ви любите святкувати свій день народження? Я? А-а. Для мене чомусь там не то, що якесь грустне свято, ні. Мабуть, я ніколи просто його не святкувала так, як потрібно, щоб любити. Раніше не було прийнято дітям так святкувати день народження, як ми зараз це робимо, да? Чисто для дітей. Вот.
Одні святкують там і в кафе, і там, і сям. Ну, по-перше, зараз це не на часі. Ну, я думаю, що даже если было бы на часі, то нет. Ну, все-таки юбилей. Розкажіть, як ви ювілеї свої святкуєте? Вибачте, що одне слово таке, друге, ну воно вилітає, я не спеціально, я не спеціально це делаю. Шубку сделаю. Сделаю печеночный тортик. Може, попрошу Діму, він вміє дуже смачно готувати фаршировану рибу. Дуже смачно. Вот. Та й посидим. Та й все. По-любому хтось прийде вітати. Ну, так не буває, щоб не вітали. Правильно? Мені кажется, що по-любому хтось привітає. Я про рідних і близьких. Вот. Так, я пішла делать собі чай, а ви на связи. Поняли? Бо відео буде на 3 часа.